Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий футбол, і ми продовжуємо серію на всі фінали всіх Єврокубків. І це, звичайно, найцікавіше, яка вже там Ліга конференції, оця там, де Челсі, воно нікому не потрібно. А тут що? Ліга Чемпіонів ще який матч? ПСЖ Інтер. Ну, Мішаня сьогодні в кадрі, і це не просто тому, що фінал. На фінали, ви бачите, я його позапрошував якраз таки, ну, як експерт, все ж таки, найважливіші матчі кожного з цих Єврокубків, то має бути Міша. Але тут не просто, тут ще є в нас італійська команда Інтер, так? І ви ж знаєте, що підлітки в нас трошки таке забуте, потеряне покоління, і в них зараз оці от тренди італійські тварини.
Тралалео, тралала.
То, думаю, треба експерта запросити.
Ну що ж, давайте почнемо з Інтера. Вони грали у півфіналі з Барселоною. Я, якщо чесно, очікував, то що буде якась мінімальна перемога в першому матчі однієї з команд. 3-3. Взагалі, я був в такому шоці. Ну, спочатку я був в шоці, те, що за 20 хвилин Інтер вже забив два голи.
І ще які.
Да, і ще які. Тюрам на першій хвилині п'яткою, коли навколо нього там 4-5 гравців. А потім Дюмфріс ножицями. Розстріляв просто. Ну, Барселона грала у себе вдома, тому було зрозуміло, те, що вони рано чи пізно зберуться. Дуже швидко зібралися ж таки. Ну і натомість матч закінчився 3-3. Закамбечили, потім Інтер, потім обмінялись голами і натомість нічия. В другому матчі я вже от реально очікував, те, що другий матч зазвичай не буває таким результативним. Там можна згадати Барселона, Атлетіко, Мадрид, наприклад, 4-4, потім 1-0. Ну, так.
Заспокоїлись трошки.
А що ми побачили в цьому матчі відповіді? 4-3 перемога Інтера. Качелі були неймовірні. Спочатку Інтер виграє 2-0, потім Барселона 3-2. І, да, і вже останні хвилини.
Туди-сюди, туди-сюди.
І вже здається те, що Інтер вже зараз програє.
Та секунди навіть, все правильно ти хотів сказати, секунди вже навіть останні.
Ну, секунди, нехай. І вже здається те, що Інтер програє, вже там болівальники Інтера, вони вже уходять з трибун. Ні.
Так, уходять вже на 88-й, там було так нормально, відсотків 10-15 пішло.
Да. Ну, але все одно Інтеру це було неважливо, вони продовжували грати. І Ачербі замкнув простріл. Центральний захисник опинився в штрафній зоні. 37 років. Він біг...
Було ж 36, уже 37?
37 йому?
Так, навіть 37 уже?
Так.
Капець.
В захисті, спочатку він в захисті, там у підкаті неймовірно грає, а потім ще встигає у напад. Я в шоці. А також це для нього дуже неймовірно. Цей гол дуже важливий для нього був. Взагалі людина, я чув, те, що два рази пережила рак, у нього був, і ще втратила батька, але зараз ця людина у фіналі Ліги Чемпіонів.
Якийсь, я не знаю, сценарій, як для Netflix, Мішань, якщо чесно.
Інтер що? Дивіться, ми їх завжди хвалимо за класну гру в обороні і за те, що вони вміють користуватись контратаками. От в них це було з Баварією, ми говоримо зараз лише про контратаки, з Баварією і з Барселоною. Наскільки їм було зручно грати другим номером і як вони розривали на тих контратаках. Вони прям дійсно зажимались в певні проміжки часу, особливо якщо ми там беремо з Баварії, коли Баварії вже треба був результат, та й вдома, коли Баварія просто матч лише почався, 0-0, перший тайм, як Баварія їх вовтузила, але при цьому Інтер вигравав. Як так виходило, Міш, не знаєш?
Не знаю.
З Барселоною точно так само. Барселона зажимає, зажимає, Інтер забиває. Мені здається, цій команді зручніше грати навіть в Лізі Чемпіонів, ніж в себе в серії А. Тому що в серії А їм доводиться грати першим номером, ну буквально з усіма. Там з Аталантою, можливо, ні. Аталанта любить перекусувати. І доводиться тримати цей м'яч, і так трошки по футболістам бачу, ну не дуже їм це подобається. Їхнє це оце постоять, постоять, і отам Дюмфрісу кинув, він отак от всіх розштовхав, а якщо там хтось не розштовхується, то він просто його пробіжить, отак от може навіть сквозь, мені здається. Ну, страшна людина, якщо чесно, цей Дюмфріс. Він завжди мені подобався такий захисник ось цього плану туди-сюди, в схемі 3-5-2, правим півзахисником грає і на оборону, і на атаку завжди встигає. Космос. І в цілому, да, такий шлях. Баварія, Барселона, чемпіони своїх країн, зараз ще може бути ПСЖ. І такий, от, знаєте, чемпіонський дійсно шлях, за який тобі буде потім не соромно. Тому що в ПСЖ, навіть про яке ми ще зараз будемо говорити, і дуже багато чого цікавого, то там була Астон Вілла, яка трошечки все ж таки і Брест, які змазують цей шлях, прям, щоб ти казав, чемпіонський. І Арсенал такий собі вже потім був, Ліверпуль більш-менш, але також початок сезону класний від Ліверпулю, а коли вони грали з ПСЖ, то вже не той був Ліверпуль, давайте будемо чесним. Тому в Інтера, мені здається, от це ідеальний шлях, ти от будеш згадувати, особливо якщо ти фанат міланського клубу, прям для того, щоб брати трофей і пишатися цим. І на сам кінець, якщо ще про міланський клуб, я от їх похвалив за контратаки, одне з двох, за що їх в цьому сезоні треба і, ну, дуже і дуже сильно потрібно хвалити, а друге – це гра в обороні. І це також за ними залишається, проте от конкретно в Лізі Чемпіонів з Баварією, особливо з Барселоною, ну, щось таке, трошечки залишило запитань і остраху перед фіналом, якщо чесно, тому що голкіпер Зомер – це лише похвала. Погоджуєшся?
Так. 3 голи пропустити, 6 голів за 2 матчі, і все, і при цьому мати гарну оцінку. 8.
8 в другому матчі пропускає 3, 8 оцінка. Ямаль взагалі там іноді вже не розумів, що він витворяє. Людина начебто і невисокого зросту, але такий збитий і знає свою справу. Є такі голкіпери, які недооцінюються десь в тіні інших, там Куртуа, там Доннарума, безперечно, топ. Але є такі голкіпери, про яких ми не говоримо, а слід би. І при цьому всьому, якщо голкіпер гарний, а стільки пропущених голів, тоді запитання до кого? Ну, звичайно, до захисної ланки. Чому так спокійно даємо проходити себе? Проте, конкретно з Барселоною, я думаю, це можна все ж таки трошки списати на магію, в тому числі і Ямаля, ну, дитині, 17 років, буквально дитині, як по-іншому сказати. Я вже думав, там йому хоча б 19, ні, йому вічно 17 чи що? І він такий рівень гри показує. Це космос. Тому, думаю, тут все ж таки можемо зробити трошечки поблажку Інтер.
Ну а тепер переходимо до ПСЖ. Вони грали з Арсеналом в першому матчі. Ніяких питань. Вдома в Арсенала з перших хвилин почали біжати в атаку.
Арсенала також були атаки, були, але їх не було дуже багато, але вони були гострі. Їх не було дуже багато, але вони були гострі. А от ПСЖ він створював дійсно дуже багато. А я думав, що буде навпаки, якщо чесно.
Так.
Вдома в Арсенала за шаленою підтримкою.
Фанати Арсеналу засумували за трофеями, вони постійно про це кажуть, вже хоч щось нам дай, і то їх вже кубок не устраює, давай нам АПЛ, і зразу раз Арсенал щось в АПЛ намагається, намагається, врешті-решт відпадає десь за 5 турів до кінця, а зараз ще навіть не гарантована друга сходинка далеко, можуть навіть і з топ-3 випасти.
Так. Ну, якщо чесно, то обидві команди, можливо, мали би забивати більше.
Так.
Ну, наприклад, ПСЖ там 2, Арсенал 1, але все одно, скільки б там хто не забив, ПСЖ точно заслужено виграв.
ПСЖ було краще в першому матчі.
Але так.
І було позитивне враження про них.
Але в другому матчі з перших хвилин Арсенал так сильно просто йшов вперед. А от ось цей дальній там і відразу з першого дотику Доннарума сейв. Ну, прям да.
Доннарума мама міа, і це відверто, тому що ну, людина в цьому сезоні показує щось неймовірне. І наскільки стабільний рівень, він постійно зосереджений. Був в нього лише один такий епізод в цьому сезоні в цілому, коли він не зосередився, але це було в збірній, так?
Так.
Коли кутовий щось там розмовляв, комусь розповідав, Німеччина спокійно собі забила гол, який ще й став, врешті-решт, вирішальним одним з, і через який Італія не змогла пробитись далі, як би не старалась. Знаєте, футболісти зазвичай навпаки за збірну якось більше віддаються, більше зосередженості в них, тому що це все ж таки там і патріотизм грає. А в Доннаруми трошки навпаки, він вирішив зробити акцент в цьому сезоні на клуб, і прям так відверто, він такий експресивний трошки голкіпер. Такі, звичайно, є, але вони не завжди досягають успіху. А він в цьому сезоні зміг направити ось ці свої емоції в правильне русло, і для команди, ну, це знахідка неймовірного масштабу.
Ну, дивіться, нереалізовані моменти Арсеналу — це одне. Але другі тайми ПСЖ. Що, ну це просто жах. За Астон Віллою можна згадати та сама ситуація.
Ну, Астон Вілла – це, звичайно, топ, але давайте будемо відверті, до Арсенала не дотягують. І підбір виконавців трошечки не такий, навіть далеко не такий, нема в них таких грошових вливань прям настільки. Ну і тренерська ідея в Арсеналі все ж таки, мені здається, більш цікава і симпатична, і там більше видна ще тренерська рука. Проте навіть на фоні цієї Астон Вілли ПСЖ в другому матчі були якимись хлопчиками для биття, і якби Астон Вілла реалізовувала там свої моменти, так, Конса там якби чуть-чуть більше черкнув, Конса кончиком би черкнув і вже
Якби він не підстригся до задання.
так не підстригся, як футболісти це роблять кожні півгодини, то вже забив би цей гол. І так само Сака якби реалізував свій момент. ПСЖ виходить, знаєте, якось так грати цей другий матч, як начебто перший вони виграли 7-0, але ні. Ладно, з Астон Віллою в два м'яча на виїзді, проте все одно.
А також ще слід зауважити пенальті Вітіньї. Ну, то як команда перемагає 2-0.
Легковажно.
Ну, забиваєш цей гол другий і вже 3-0 по сумі двох зустрічей, ну і все, і вже впевнено.
Закриваєш питання, заспокоюєш гру.
Так, а він не забуває, ну, нехай ПСЖ ще виграє, але це якраз таки цей момент, який міг зламати команду.
Дуже легко, тому що в команди не видно такого стержня, не видно якоїсь такої людини, яка би втягнула за собою. В якийсь складний момент, коли не йде гра, нема такого, щоб я от побачив, що в ПСЖ так є чітка людина, така: о, граємо. Ну це щось типу Доннарума, проте він іноді сам себе не може заспокоїти, так що говорити про всю команду.
Ну дивіться, якщо говорити про ПСЖ і конкретно чим воно мене закохало в цьому сезоні в себе, то це, звичайно, 1/8 проти Ліверпуля в себе вдома. Вони там буквально не помітили мерсесайців. Для мене ось гра, якщо чесно, більш важлива, тому що якщо є гра на стабільній основі, то це запорука успіху, ніж би там, якщо вони просто виграли, да, і, ну, там, як Ліверпуль виграв, аби як, просто там матчу не було, я думаю, що фанати Ліверпуля після цього матчу плювались, проте був результат. І наскільки я там з іншої сторони подивився на ПСЖ, от що команда може якісь має лідерські якості, хтось може за собою вести, то наскільки от зараз в мене от по цих других матчах з Астон Віллою, з Арсеналом, це враження пропало. Команда як начебто не готова до того, де вона зараз вже знаходиться, дуже високо, і мені здається, що вона не готова елементарно до трофеїв. Хоч букмекери їх і вважають фаворитом в цьому фіналі, я так не скажу, там скільки, 55 на 45 на користь ПСЖ, ми з Мішою відверто вважаємо, що Інтер в цьому сезоні, що? Створений для трофеїв.
Так.
З цією грою, з цією стабільністю позаду, давайте забудемо там ті пару матчів з Барселоною, ми ж беремо все ж таки на дистанції там 40-50 матчів всього сезону, та більше навіть, то ця оборона, напевно, найкраща зараз. І ці контратаки, взаємозамінність, може Таремі вийти, і він, в принципі, нічим не гірший навіть за того ж самого Лаутаро, якщо в нього піде дійсно. Людина може віддати пас, в один доторк зіграти як стовп, може сам обвести когось, здається таким фактурним, проте має і швидкість. Тому мені здається, ну Інтера, ну от коли як не зараз, ладно, в чемпіонаті, напевно, вони вже, ми ще записуємо це відео до, ми не знаємо, чи став Інтер чемпіоном раптом, їм там потрібно, щоб Наполі зіграло з кимось в нічию в двох останніх турах. Можливо, там, звичайно, команди слабкі, але можливо. Але я думаю, що то вже не важливо, вони за ту Лігу чемпіонів готові віддати Наполі все. Якщо треба і якісь свої минулі титули, дайте лише їм цю Лігу чемпіонів, а я думаю, що вони в цьому сезоні на неї заслужили.
Повністю погоджуюсь, і, на мою думку, в цьому матчі буде мінімальна перемога Інтера 1-0. Дійсно, я думаю, те, що Інтер заб'є ось цей гол, підсядеть, ПСЖ почне атакувати, там іноді захист, там Ачербі, Дюмфріс, вони будуть з'їдати, або Зомер також.
Якщо треба буде, врятує, так? Ну, дійсно, такий рахунок непоганий, тому що ще десь Інтер пару раз налякає ПСЖ в контратаках, там не заб'є нехай навіть, але ПСЖ вже буде боятися і не так активно йти вперед. Проте я все ж таки в цьому матчі очікую результативності. Також мінімальна перемога Інтера, проте з доволі таки цікавим рахунком 3-2. Бачу я все ж таки щось схоже на матчі з Барселоною, з Баварією, коли вони там 2-2 зіграли матч відповідь. Щось типу такого від мене. Ну а що думаєте ви, друзі, по цьому, в принципі, найголовнішому матчу сезону? Звичайно, пишіть в коментарях, чи згодні ви з нами, чи ви думаєте, що парижани спокійно собі виграють цей трофей і підуть туди на Ейфелеву вежу пити шампанське. А там Дембеле, можливо, десь ще й травмується, як він завжди це вміє робити. Йому, в принципі, це можна зробити в будь-яких обставинах. Ейфелева вежа, просто прогулка з бабусею по магазинах. Ну, це ж Усман Дембеле, ми знаємо.
Вліпіть лайкос, підпишіться на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба, а також
Не злякайтесь, не злякайтесь обов'язково, коли Міша це казав, я сподіваюся, ви цього не зробили. Ну і, звичайно, дякуємо абсолютно кожному за перегляд і до нових зустрічей.